Мир Божий, дорогі друзі, в цей вечір ми продовжуємо наші роздуми про хрещення Христа і ті події, які відбувалися там. Ми зупинилися на тому, що Христос молився за себе, за людей, за місію, яка е, перед ним предстояла, за служіння, яке він мав звершувати, за жертву. І коли він так молився, то була відповідь від самого Бога. Написано, що небо, ми читали так, в Євангелії від Матвія і Луки, небо відкрилося, і спустився Дух Святий у вигляді голуба, і світло з неба. Як підтвердження в те, що молитва Ісуса почута. Але це було не тільки для Ісуса. Ця слава, яка оповила Ісуса, і Його лице світилося, Він світився славою неба, це було також великою підтримкою для людей, які там стояли. Написано Дух пророцтва, що не всі чули голос, але славу Божу бачили всі. Пише, що дехто, окрім Івана Хрестителя, бачили і чули цей голос. Але цю, це світло, яке було на лиці Ісуса Христа, бачили всі. Це було для того, щоб зміцнити їхню віру в Месію, в те, що Месія вже прийшов. Була дана ця велика слава і велика підтримка для Ісуса, який молився за свою місію і за людей. Наступне, що тут дуже цікаве, написано в Євангелії від Івана, перший розділ, двадцять перший вірш, двадцять дев'ятий вірш, що коли на Івана зійшов також Дух Святий, коли він побачив цей доказ, який Бог йому обіцяв, що буде ознака на Месію, то написано, що на нього самого зійшов Дух Святий, і він каже такі слова, які навіть сам не усвідомлював до кінця. До кінця. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Чому були сказані ці слова? Юдеї втратили настояще істинне пізнання про жертву. Багато з них вважали, що це є замолення божества. Але Бог хотів їм показати, що жертва – це не та, як у язичників, просто замолити Бога. А що сам Бог дає жертву, так? Дуже цікаво, давайте зачитаємо це. Бог бажав навчити їх, що спонукуваний любов'ю Він сам посилає дар, котрий може примирити їх з ним. Тільки дар неба може примирити. Не жертва, не ягня, а дар, який Бог дає, це Ісус Христос, це Його Син, улюблений, як Бог це сказав перед усіма людьми.
Що це за слова, дорогі? Це син улюблений, в ньому моє вподобання. Кого вподобав Ісу, Бог через Ісуса Христа? Друзі, ці слова – це є обітниця для нас. Кожна ця подія на хрещенні, вона є обітницею для нас. Якщо ми молимося до Бога через Ісуса Христа, то Бог що каже? Це син мій, це моя донька. Відповідь, яку Бог дав Ісусові, також є відповідь і для нас. Бог осяє нас своїм світлом, якщо ми вірою приходимо через Ісуса. Він дає відповідь, Він дає підтримку нам, коли нам важко, коли ми усвідомлюємо гріх, слабкість нашу, нашу людську слабкість, коли ми усвідомлюємо потребу в Бозі, в Христі, то ми повинні вірою, надією згадувати цю історію і пам'ятати, що через Ісуса Христа ми маємо всі ці благословіння, всю цю славу, відповідь, любов Божу через нашого Спасителя Ісуса Христа. Друзі, давайте будемо часто згадувати цю історію і пам'ятати, яке велике благословіння ми маємо через Христа. Це прихильність Бога, це любов Божу, це велику підтримку Духа Святого. Ми стаємо дітьми нашого Бога, улюблені діти, яким є і Ісус Христос. Тому давайте, як написано в Євангелії, е, посланні до євреїв, сміливістю приходячи, з вірою приходячи до Бога, тому що Бог через Христа посилив нашу віру. Давайте будемо зміцнятися у вірі, часто звертатися в молитвах, просити про підтримку і про Духа Святого. І Бог скаже: це мій син, я його підтримую, я його благословлю. Це моя донька, я турбуюся про неї. Хай Господь наш буде прославлений в нашому житті. Амінь.